Колись давно в одному царстві жили цар з царицею, і мали вони трьох синів, і гарні сини, як соколи. А хлопці росли, росли й стали парубками. Та такими гарними, що ні задумати, ні згадати, хіба що в казці сказати. От прийшов час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже: Сини мої, соколи мої, прийшов час уже вам подружжя шукати. Так, тату, час. Забирайте ж, каже, діти сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому молоду й брати. Так вони й зробили. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час якраз садом ходила, підняла стрілу та й милується. Прийшла до батька і хвалиться. Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла. А цар і каже: не віддавай же її нікому, а лише тому, хто тебе за дружину візьме. От через якийсь час приїздить старший царенко і просить у царівни свою стрілу. Не дам, каже царівна, цієї стріли нікому, а лише тому, хто мене за дружину візьме. Я, каже царенко, тебе візьму. От вони про все домовилися, і поїхав юнак додому. Середульший царенко стрельнув, звилась стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала в княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілу і понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла. Не віддавай же її, каже князь, нікому, тільки тому віддай, хто тебе за дружину візьме. От приїздить і другий царенко, середульший, просить стрілу. А вона: не дам я цієї стріли нікому, а лише тому, хто мене за дружину візьме. Я тебе візьму. Домовившись про все, поїхав царенко додому. Приходиться найменшому стріляти на ім'я Іван Царевич. От стрельнув він, стріла аж загула, ні високо, ні низько, вище хат.
Та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царевич і просить: «Верни мою стрілу». «Не дам я, — каже жаба, — цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме». Іван Царевич подумав: як мені зелену жабу за дружину брати? Постояв над болотом, пожурився та й пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі вже раді. А Іван Царевич іде та й плаче. Прийшли брати до батька, а він і питає в них: «Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили?» «Я, татку, знайшов царівну», старший каже, а підстарший: «Я князівну». А Іван Царевич стоїть та й слова не вимовить, так плаче. «А ти чого, Іване Царенку, плачеш?» – питає батько. «Як же мені не плакати, якщо у братів жінки як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня?» «Бери, — каже цар, — така вже, видно, твоя доля». От і поодружувалися царенки. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царевич зелену жабу з болота. Одружилися та й живуть собі. Одного разу закортіло цареві дізнатися, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Викликав він своїх синів і наказує, щоб завтра на ранок виткали рушники і принесли показати, яка з них краща ткаля. Іван Царевич йде додому та й плаче. Жаба вилізла назустріч і питає: «Іване Царевичу, чого ти плачеш?» «Та як же мені не плакати? Загадав наш батько, щоб назавтра, на ранок, кожна невістка йому рушник виткала. Я розумію, що ти цього не зробиш. Не плач, Іване Царевичу, усе буде гаразд, іди лягай спати».
Так він і зробив. А вона взяла, кожушок жаб'ячий з себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись дівчата-служниці, наткали рушників і віддали їй. Дівчина взяла їх і поклала біля Івана Царевича, а сама знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царевич і бачить біля себе такі гарні рушники, яких ще ніколи не бачив. Він зрадів і поніс їх до царя. А той, побачивши жабині рушники, наказав світлицю ними прикрасити, так вони йому сподобались. А рушники інших невісток віддав на кухню, бо вони простенькі в них були, звичайні. От батько знов загадує: хай невістки напечуть мені гречаників смачних. Іван Царевич іде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти нього, квакає. Іване Царевичу, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Загадав батько гречаників пекти, а ти не вмієш. Не плач, напечемо, лягай та спи. От він так і зробив, ліг і заснув. А ті дві невістки пішли під вікно, дивляться, як жаба готуватиме. Жаба їх побачила, але зробила вигляд, ніби не знає, що вони підглядають. От вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила. Потім вилізла на піч, пробила дірку, вилила туди, гречаники так і розпливлись по черені. Побачили це невістки та й мерщій додому і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А жаба, як невістки пішли, кожушок з себе скинула і перетворилась на гарну дівчину. Вийшла вона на двір, гукнула, свиснула, аж тут з'явились дівчата-служниці. Вона їм загадала, щоб до світанку гречаники були зготовані. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце такі гарні. Взяла вона їх та й поклала коло Івана Царевича, а сама кожушок на себе оділа і знов стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царевич прокидається, бачить, біля нього гречаники, а гарні такі, що не соромно і цареві подати. Зрадів він і поніс їх до царя. Батько побачив страву і залишився дуже задоволений. Тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ті звелів до столу подавати.
А то якось загадав цар своїм синам з'явитися з дружинами на бенкет. Старші брати радіють, а Іван Царевич іде додому та й плаче. Жаба вилізла йому назустріч і питає: Іване Царевичу, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет прийти. Як же я тебе повезу? Не плач, каже йому жаба. Лягай спати, якось поїдемо. Він так і зробив, ліг і заснув. От настав день бенкету. Іван Царевич знов зажурився. Не журись, каже жаба. Іване Царевичу, їдь сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як заблискає блискавка, то твоя жінка в дороге вбрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде. Іван Царевич одягнувся, сів та й поїхав. Приїздить, а старші брати зі своїми дружинами вже там. Брати подивилися, що Іван Царевич сам, та й стали з нього насміхатися. Що ти, брате, сам приїхав? Ти б хоч у хустку зав'язав її та й привіз. Не смійтесь, відповідає Іван Царевич, вона пізніше приїде. Аж тут став дощик накрапати. Він і каже: Це моя жіночка люба дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царевич і каже: Це моя жіночка в дороге вбрання вбирається. Брати тільки плечима здвигають. Коли це як зашумить, як загримить грім, аж палац затрусився, а царевич і каже: Оце ж уже моя голубонька їде. І справді, приїхала карета з шестіркою коней. А коні гарні, як змії. От вийшла і царівна жаба з карети. Аж поторопіли всі, така гарна. Посідали обідати. І цар, і цариця, й обидві старші брати не надивляться на неї. Сказано, така гарна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі ложку в рот, ложку в рукав, шматочок у рот, а шматочок в рукав. А як пообідали, вийшли на двір танцювати. Вона як пішла з Іваном Царевичем танцювати, та й до землі не черкнеться, легко та гарно.
А тоді махнула правим рукавцем, що шматочки кидала. Став сад, у тому саду стовп, і по тому стовпові кіт ходить. Угору йде, пісні співає, а вниз іде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула і лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. Потанцювала вона і сіла відпочивати. А це й другі невістки пішли у танок. Танцюють, танцюють, а тоді як махнуть правим рукавцем, кістки вилетіли та прямо цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Цар до них і каже: «Годі, годі, ви мені очі повибиваєте». Вони й перестали танцювати. А Іван Царевич дивиться на жінку та й собі дивується, як з такої зеленої жаби та зробилась така гарна дівчина, що й очей не одірвеш. Далі наказав подати коня, скочив на нього і махнув додому довідатись, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у кімнату, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий кожушок. Він за той кожушок та й кинув його в вогонь, тільки димок пішов. А сам повернувся до царя, саме поспів на вечерю. От гуляли-гуляли, аж вже вранці почали додому роз'їжджатися. Поїхав і Іван Царевич зі своєю дружиною. Приїздять додому, дівчина війшла в кімнату, роззирнулася, аж кожушка нема. Чи ти, Іване Царевичу, не бачив мого кожушка? Питає. Я, каже Іван Царевич, спалив його. Ох, що ж ти наробив мені, Іване Царевичу? Якби ти не спалив його, то я б вічно була твоя. А тепер прийдеться нам розлучитися, може, й навіки. Прощай і шукай мене в тридесятому царстві, в тридесятому государстві, у баби Яги кістяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею та й вилетіла через відчинене вікно. Довго Іван Царевич побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитував, що ж йому робити. Ніхто нічого не радить.
От він зібрав необхідні речі та й пішов шукати дружину. Іде та й іде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко сивий, і питає: Здоров, Іване Царевичу, куди тебе Бог несе? Іду, каже дідусю, світ за очі, шукати своєї дружини. Вона десь у тридесятому царстві, в тридесятому государстві, у баби Яги, кістяної ноги. Іду, та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому, каже, не знаю? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, й мені. Е, що тобі, сину, казати? Кажи, не кажи, не потрапиш. Потраплю, не потраплю, ви скажіть. Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок. Пусти його, куди він буде котитись, туди й ти йди за ним. Якраз прийдеш аж до баби Яги кістяної ноги. Іван Царевич подякував дідові за клубочок, пустив його, а клубочок і покотився, а він за ним пішов. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Іван Царевич наклав мідну стрілу на срібний сагайдак, хотів стріляти, а ведмідь йому й каже: Іване Царевичу, не бий мене, я тобі в великій пригоді стану. От він його й пожалів. Вийшов з лісу, бачить, сокіл на дереві сидить. Тільки хотів вполювати його, як сокіл і проситься: Не вбивай мене, Іване Царевичу, я тобі в пригоді стану. Отак він і сокола пожалів. Іде та й іде, а клубочок попереду котиться, він позаду йде за ним і дійшов аж до синього моря. І бачить, на березі лежить щука зубата, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти, а вона й просить: Іване Царевичу, не їж мене, кинь краще мене в море, я тобі за те в великій пригоді стану. Він її вкинув у море і пішов далі. Скоро чи довго, а зайшов він таки у тридесяте царство, у тридесяте государство. Аж стоїть там хатка на курячій ніжці. Він увійшов у ту хатку, аж там баба Яга кістяна нога. Здоров був, Іване Царевичу, чи по волі, чи по неволі прийшов сюди. Я шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга. Де ж вона, бабусю, скажіть мені?
У мого брата за наймичку служить. От він як узявся просити, щоб сказала вона, де її брат живе, а вона й каже: там на морі є острів, там його й хатка. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хватай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. Він подякував бабі Язі й пішов. Іде та йде, аж дійшов до моря. Глянув він, а морю кінця й края не видно. І де той острів, хто його зна. Ходить він понад морем, голову повісивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царевичу, чого ти журишся? Так, каже, і так, на морі є острів, ніяк не можу туди дістатися. Не журись, каже. Вдарила хвостом об воду, став такий міст, що й у царя нема такого. Палі срібні, поруччя золоті, а поміст склом настелений. Як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царевич і пішов по тому мосту, та й дійшов аж на острів. А на острові такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутися. Та темний такий. Іван Царевич ходить над тим лісом та й журиться. Аж тут уже й хліба не стало, нічого й їсти. Сів він на піску та й сидить. Пропав, думає. Коли це біжить заєць. Аж тут де-не-де взявся сокіл, вполював зайця і віддав Івану Царевичу. Той поїв та й став думати, як його до палацу добратися. Знову ходить понад лісом, а ліс такий густий, що й просунутися не можна. Ходив, ходив, коли дивиться, ведмідь іде. Здоров, Іване Царевичу, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатися, та не можна за таким лісом густим. Я тобі поможу. Як узяв той ведмідь дуби трощити, такі дуби вергає. Вергав, вергав, аж втомився. Пішов до річки, напився води, як почав знову ламати. От-от стежечку проламає. Знову води напився, знову ламає. Проламав стежку аж до палацу. Пішов Іван Царевич по тій стежці. Аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац. Відчинив одні двері залізні, нема нікого. Одчинив другі срібні, і там нема нікого.
Як очинив треті золоті, аж там, за золотими дверима, сидить його жінка, і така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царевича, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила. Якби ще трохи, небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялись, гарненько поцілувалися. Вона знову перекинулась з зозулею, взяла його під крило та й полетіли. От прилетіли у його царство, вона перекинулася знов людиною і каже: «Це мій батенько мене прокляв і зміюці віддав аж на три роки служити. А тепер уже я свою покуту відбула». Прийшли додому та й стали собі гарно жити і долю хвалити, що їм помагала.